Радий вітати усіх, друзі. Розпочинаємо нашу з вами чергову зустріч ворожіння на картах Таро українською. І сьогоднішня наша зустріч буде присвячена ворожінню на взаємовідносини, на стосунки. І ми подивимося думки, почуття і взагалі переглянемо, що він, ваш партнер, буде робити і що він або як він планує діяти. Як завжди, вас чекає три розклади по варіантах, тайм-коди, на які ви знайдете у дописі або у закріпленому коментарі. І закликаю вас підписатись на канал, поставити вподобайку або не вподобайку і написати будь-якого коментаря. Починаємо. І так, друзі, ви можете обрати для себе будь-яку колоду, яку ви бачите на столі. А сьогодні я пропоную вашій увазі три інструменти. Взагалі, Таро Єви, Таро Адама, і якщо хтось нікуди не поспішає, є ще центральна колода, яка піде у розклад другою. Це повільне таро. Ну, до речі, якщо ви звернете увагу, мій годинник б'є 10 годину вечора. Ну, це означає, можливо, що треба звернути увагу на якусь колоду. Я ж починаю перемішувати карти і почнемо перший розклад. Так, давайте подивимось, що у вас за ситуація у стосунках, щоб розібратися, чи це ваш розклад, чи ні. Що за ситуація? Дивіться, тут існує жінка, зірка. Ну, якщо ви вважаєте, що як чоловік, що ваша дівчина або жінка дуже красива, ну, от краса на першому місці. Ну, якщо ви як жінка вважаєте, що ви можете взяти чоловіка своєю красою, ну, це про вас. А також тут стосунки вже тривають не перший день, вже вони так, можна сказати, майже рік, якнайменше. Ну, це не нові стосунки у вас. І ви сподіваєтесь на перспективу у цих стосунках. Ну, все ще сподіваєтесь, і якнайменше жінка тут сподівається на перспективу. Чоловік, в принципі, теж може сподіватися на перспективу. Тобто, як зі сторони чоловіка, так і зі сторони жінки тут можуть бути перспективи, сподівання на перспективу. Давайте швиденько глянемо його думки, ну, вашого партнера або партнерки тут для чоловіків та жінок ворожіння сьогодні. Ну і взагалі я ворожу як таро-психолог і для чоловіків, і для жінок. Ну, давайте так, класично. Думки, почуття, наміри, намірення. Давайте, що він думає про вас? Ну, дивіться, цей партнер – це, скоріш за все, про чоловіка, бо більш розклад.
Сподівається, що він буде вас захищати та допомагати вам. Тобто це ваш якнайменше помічник. Ну і якнайменше це людина, яка може вас або захистити, або підставити плече, як кажуть, у важку або у лиху годину. Да? Ну, можливо, ви на це не розраховуєте, але він думає вам допомогти або захистити вас. Якось так. До речі, цей чоловік може бути за інтелектуальним, ну, таким маркером якимсь своїм, може бути людиною землі. Він може працювати на землі, може любити квіти, може любити за квітами доглядати, там, підстригати їх або робити якісь фігурки з квітів, ну, можливо, за деревами доглядати, ну, якось так, да? Ну, якнайменше у цього чоловіка з землею все гаразд, тобто він, зв'язок з матеріальним світом в нього сформований, да? Давайте так скажемо. Позиція номер 2. Що він відчуває до вас? До речі, він відчуває, що це ваш ви, обидва, що ви для нього є судьба, доля або доля. Тобто він відчуває, що ви є долею його, тому, можливо, він і не поспішає, можливо, він відчуває в душі, що ви нікуди не подінетесь і от за будь-яких умов ви будете його чекати. Ну і, до речі, якщо у вас ще немає яких стосунків, то приглядайтесь до цього партнера, особливо до чоловіка, якщо от жінка зараз ворожить. Дивіться, чоловіки, якщо ви ворожите на цю жінку, і якщо хоч щось ви бачите тут, у цих арканах своє, близьке для вас або інтимне, ну, це ваше. Ну, поки що так, особливо, якщо ви відчуваєте. Ну і наміри цього чоловіка, ну, дивіться, тут все чітко. Знаєте, все чотенько, як кажуть. Дивіться, діва, телець. Ну, оце телець, оце діва. Да? Тобто, що планує робити? Він планує вам, ну, якнайменше не поспішати, тому, можливо, це і тягнеться довго. І він планує, знаєте, як має намір вас чимось здивувати. І це, ну, якнайменше гроші, допомога, захист. Знову ж таки, телець – це захист теж. От. Але більше це такий стан надійності. Тобто він презентує вам щось таке добре, надійне, вічне, як сама земля. Давайте подивимось, як він планує саме діяти. Оце його намір і душа, да, почуття, думки і наміри. А от як він буде діяти? Да? Давайте ще одну карту. Ну, дивіться, погана карта, тобто він поки що планує страждати, хворіти або якось, знаєте, йти якимсь шляхом, де будуть якісь втрати. Тому як він буде себе вести? Ну, якось з невеликою повагою, якнайменше до себе. Чому так? Не знаю, давайте подивимося, чому так. Бо п'ятірка пентаклів – це не дуже хороша карта. Тобто він буде щось втрачати.
А ні. Дивіться, тут якесь протиріччя є. П'ятірка пентаклів – це хворобливість або хвороба, а імператор – це форма, одужання. Дивіться, він втратить для того, щоб щось знайти. Ну, скоріш за все, він буде страждати, втрачаючи якусь стару форму. І як він буде діяти? Ну, скоріш за все, він буде страждати, втрачаючи стару форму, але трансформуючись з лицаря у короля, а потім з короля у імператора. Бо ви усі, ну, багато хто з вас знає, сподіваюся, що імператор – це кінцева форма усіх королей. А структуризація імператора у мага, ну, є вже таким окремим аспектом чоловіка. Не будемо про неї сьогодні розповідати з вами. Да? Це окрема тема, окремого розкладу. Тому дивіться, як він планує діяти через якісь страждання або через якісь втрати він отримає або трансформується в іншу особу, тобто в імператора. Тобто йому зараз нелегко, його доля змінюється, але, можливо, завдяки цим стражданням і цим змінам він стає геть іншою людиною. Можливо, навіть набуваючи якісь вади, фізичні, навіть фізичні вади, да? Ну, це фізичні вади тут по п'ятірки пентаклів може бути. Він все ж таки надбає, да? Або притягує до себе якусь іншу, більш чоловічу форму. Це більш про чоловіка розклад. Тому давайте коротко, якщо резюме для цього розкладу, тут дуже красива жінка дуже довго чекає якогось чоловіка, який через свою трансформацію від юнака до чоловіка і потім до справжнього імператора. До речі, ви дві, ну, це кармічний у вас, це кармічний зв'язок, через якусь хворобливу трансформацію стає справжнім чоловіком і стає справжнім фундаментом для цієї жінки. Тому, ну, от якось так, отакий розклад вийшов. А що ви відчуваєте по цьому розкладу і які ваші коментарі можуть бути? Ну, яка ваша думка особиста, да, чому так? Пишіть у коментарях. А давайте подивимось розклад номер 2. Що у вас за ситуація у стосунках? Дивіться, ваш чоловік зайнятий якоюсь такою стратегічною справою, працею, можливо, це якесь завдання, він щось розраховує, на щось розраховує. Але двійка жезлів, він, знаєте, як він вже чогось досяг, але планує досягнути більшого. І для того, щоб йому досягти щось більшого, він мусить, ну, в будь-чому і в стосунках теж, він мусить Оцінити те, що він вже надбав, да? Або оцінити те, що він вже має, або проміряти якимсь чином, або усвідомити те, що він вже має. Отак. Він, скоріш за все, ще не усвідомлює, що він має поки що. Далі. Тут так, дійсно, четвірка пентаклів. Жінка, до речі, тут його не хоче втрачати. А жінка його не хоче втрачати, і вона зацікавлена в тому, щоб цей чоловік і далі досягав того, що він намагається досягнути. Але й чоловік ще не розуміє, чого він вже досяг. Розумієте, да? Ну, тут так, і давайте ще дивитись. І тут є ще якесь досягнення велике, величезне, саме величезне – це дитина. Тому дитина тут замішана якимсь чином, і, можливо, чоловік планує щось щодо дитини, жінка може планувати щось щодо дитини, ну і може бути таке, що жінка планує дитину, а чоловік, ну, знаєте, він як нібито занурився в якусь свою справу і на дитину не дуже розраховує або не дуже, ну, втрачає на нього якусь свою увагу, да, не дуже. Тобто, ну, забув про дитину, таке теж буває. Давайте подивимось. Ну і, до речі, тут може бути така ситуація, де стосунки вже тривають довго, не один рік, не два, не три, вже дитина доросла, може бути там більш 10 років, і чоловік забув про жінку, жінка про чоловіка ще пам'ятає, але чоловік тут забув не тільки про жінку, а й про дитину. Таке теж тут може бути. Ну і усвідомлення чоловіком того, що він має, тут теж таке може бути, що він не усвідомлює, що він це може втратити. Да? Давайте подивимось, що він думає. Що він думає? А він нічого не думає, в нього все гаразд, в нього все мир, злагода в хаті, да, у сім'ї. Тобто він не вважає, що треба щось змінювати, або він не поспішає. Тобто цьому чоловікові все вистачає, його все задовільняє і, ну, в нього все є. Він всього досяг. Але він занурений в щось, якийсь процес. Да? Далі, о, бачите, дві карти. Ну, давайте дві подивимось. Що він відчуває? Шістка мечів. Він відчуває відповідальність. До речі, я не сказав би, що це не відповідальний чоловік, але він відчуває, що йому потрібно рухатись далі. А от друга карта – це відлюдник. Дивіться, ця людина проходить суто глибинну трансформацію, де він занурився в себе і пішов у свій світ. Тобто він, знаєте, зараз будь-що б він не робив, це суто його внутрішня трансформація на його відповідальність. І ви тут нічого не зробите. Тут четвірка, тут шістка, тут, ну, тут якась доля, він пропрацьовує свою карму, і ця людина, вона мудрішає.
Тому будь-яких різких рухів тут робити зараз не треба, не можна, не бажано втручатись в думки, почуття чоловіка, не бажано поки що якийсь час. Ну і не бажано різких змін робити у стосунках з жінкою. Тобто четвірка, двійка, четвірка, шістка, рух в себе. Тобто тут, ну, тільки якщо тут щось і може допомогти, це сімейна психологія. Тільки оце тільки можна. А так, ну, дайте якийсь час і собі, і своєму чоловіку або своєму партнеру. Да? Що він буде діяти, як він буде діяти, або ні, його наміри, давайте подивимось перше. Ну, дивіться, трійка кубків, його наміри. Дивіться, тут таке ще може бути, що чоловік нібито або партнер має ще якусь партнерку собі там. І жінка його не хоче втрачати, але й не хоче якихось рухів робити різких. Да? Трійка кубків – це свято взагалі, але воно свято на троїх. Тобто він може вести таке своє життя, нібито відлюдне, відірване від реальності сім'ї або від реальних стосунків. Тому які в нього наміри, він отак в собі і буде продовжувати якесь своє щастя. Ну, такий розклад, на жаль. Або на щастя, не знаю. <laughs> Тут ви вже напишете мені коментарі. А от як саме він буде це робити, давайте подивимось. Тобто в його намірах, ну, жити і радіти життю. А от, до речі, якщо у вас нічого такого поганого не стається у ваших стосунках, то це такий рівнесенький розклад. Бо відлюдник – це мудра сім'я, в принципі. Але оця шістка – це відповідальність чоловіка. Тут чоловік за все відповідає і несе відповідальність за все чоловік саме в цій ситуації. Тобто, якщо когось звинувачувати, то тут не можна ані жінку звинуватити, ані чоловіка. Але відповідає за все чоловік. Тобто ту структуру або ту форму стосунків, яку ви бачите, архітектор цієї структури та форми є чоловік. Саме чоловік, бачите, в нього циркуль. Да? Що він буде робити? Які його дії, да? Тут жінка-імператриця, да? Ну, тут, до речі, це не імператриця, це спокуса. Дивіться, це диявол. Ой, по-перше, якщо у вас немає трикутнику, то ця людина, вона піде у усі тяжкі, як кажуть, да, усі гріхи. Це диявол, це спокусниця. Тому тут, скоріш за все, є якісь стосунки з трикутником. І цей чоловік, який, може, має коханку якусь, да, або на стороні має стосунки, або якщо цих стосунків немає, він може, знаєте, ну, якщо не піти в блуд та не пити, там випивати, або якусь розгульну вести, розгульне життя таке, да, ну, він може просто піти у себе, у свого диявола. Ну, таке теж буває, да, що людина занурюється, занурюється в себе, да, а тут спокуса – це саме карта диявола. Да.
Тобто він може, ну, зайнятися якоюсь такою справою, яка, в принципі, витягне з цього чоловіка тінь. І що буде далі? От давайте подивимось. Чи цей диявол або ця демониця або дьяволиця, да, чи вона небезпечна для цього чоловіка, да, для цього партнера? Повішений, дивіться, на жаль, вона небезпечна. Тому він може застрягнути або в своєму внутрішньому світі, тому тут я й кажу, тут глибинна психологія, це може якась психологічна травма, да? Бо у кожного свій демон, свій диявол всередині. А якщо це коханка, то вона може його, знаєте, як він з вами карму якусь відпрацьовує, а буде карма на двох або на трьох. Ну і давайте подивимося, це залежність. Якнайменше я бачу тут людину або чоловіка, ну, партнера, який йде у якусь, занурюється, заглублюється в якусь залежність, на жаль. Ну і третя карта тут аркан суд. Ну, дивіться, надалі буде ситуація поглиблюватись, занурюватись, і потім буде очищення воскресінням або розплатою. Це аркан страшний суд, да, або суд. І в цьому, ну давайте так, в цьому страшному суді головну роль будуть грати саме жінки. І це все буде розкручуватись навколо цього повішеного чоловіка, який під свою відповідальність взяв рух до диявола або до демона своєї душі. Ну, ось такий трошки філософський розклад вийшов. Ну і, можливо, тут саме у вас така ситуація, яку коротко ви можете описати у коментарях, да? Чи схожа вона на цей розклад, ну і які аспекти ви побачили у цьому розкладі, да, для себе. Друзі, ми рухаємо з вами далі, і останній розклад. А давайте подивимось, що за ситуація у вас. Що за ситуація? <clears throat> О, у вас тут ситуація, де, знаєте, як кажуть, да що ж таке? Було-було, а такого ще не було. Бачите ж, <laughs> не міг проговорити таке. Да? Дивіться, насправді це страхи ризикнути. Ви знаєте, от, знаєте, які у вас стосунки? Ви так от, ось, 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 воно має бути, має бути, і ви боїтесь про це або сказати, або зробити. Тобто у вас у обох, і у жінки, і у чоловіка тут може бути, ну тут взагалі жінка та боїться, да? Вісімка мечів – це жіноча карта, це жіночі страхи, до речі. От. Ви можете боятись тієї події, яку чекаєте, але у вашому житті її ще не було. Ну, отак.
Це перше. По-друге, що у вас в стосунках? Тут може бути таке, ви боїтесь щастя. Таке, до речі, часто буває, що все так гарно і боюсь, що буде ще гарніше. На жаль, таке часто буває. А людина не розуміє, що, ну, вона не бачить, що в неї все гаразд, і не припускає, що може бути ще краще. І тут є страх дітей. Можливо, або жінка боїться дітей. Ну, таке часто теж буває, що жінки теж бояться дітей. Або чоловік боїться дитину. І тут може бути таке, що або чоловік дитина, або жінка дитина, або обидва діти. І, до речі, тут ситуація може бути таке, що ви обидва полум'яні близнюки, і ви боїтесь цього. Це таке нормально. А чому ви боїтесь? Бо ви один одного опалюєте і, ну, ви такі, знаєте, енерджайзери обидва. Такого у вас ще не було, до речі. Да? А чому не було? Бо ви не притягували до себе подібне собі. А протилежності ви до себе один до одного притягували. Розумієте, да? Ну, ще що у вас? Ну, і тут є таке, що ви боїтесь поразки, невдачі і боїтесь, що один одного зрадить. Ну, от такі акценти. Я не кажу, що це саме так, це не обов'язково так. Но, скоріш за все, якісь отакі нотки. Ну, п'ятірка чаш, вибачте, п'ятірка мечів, це, знаєте, як... Ну, чоловік тут може наломати, як кажуть, наломати, да? Ну, давайте просто скажемо, не ломати дров, да, а наломати просто. Або обломати. Давайте подивимось, що він думає або що вона думає про вас сьогодні. Ну, це більш для чоловіків. Дивіться, він думає, що ви дуже емоційна людина. Королева чаш. Але, незважаючи на те, що ви емоційна людина, бо королева чаш, вона все ж таки емоційна, ви щось, якесь почуття від нього приховуєте. Тому він думає про вас, що ви приховуєте почуття. Бо королева чаш – це ракиня, да? А вона ховає. Ну, завжди рак – це те, що ховається. Тому, ну, ви якнайменше не відверті у своїх почуттях. Він або вона так думає. Це більш для чоловіків, до речі, розклад більше. Але якщо ви жінка, то тут теж і для вас є інформація. Далі, що він або вона відчуває? Вона підсвідомо шукає вихід з цієї ситуації. І вона або він розуміє, що є якийсь інший світ, або є якийсь інший прохід. Тобто підсвідомо ця людина відчуває, що є вихід.
Є вихід почуттів, є вихід з цієї ситуації, і що навіть якщо у вас щось таке дуже погане, наприклад, ну зрада, да, от по п'ятірки мечів часто зрада випадає, да, п'ятірка мечів, і чоловік тут зрада, то підсвідомо, ну, от якщо ви чоловік дивитесь цей розклад, і ви зрадили там жінку, то вона підсвідомо, вона вам там, ну, сказала, що я вам це не прощу. А підсвідомо в неї все одне є вихід, майте на увазі. Тобто підсвідомо вона вас може простити. Чуєте, да, про що я кажу? Ну і давайте третя карта. Його наміри або її наміри. Тут більш про неї все ж таки, повторююсь. Ну, дивіться. Вона дасть йому подумати. Нехай він подумає, а король мечів – це хто водолій. Думає, тепер вона каже йому. І він буде, ну, його наміри він буде думати, розумієте, да? Тобто тут треба здоровий глузд, тут треба такий розумний чоловік, дядька, можливо, він піде до друга якогось там з вусами, такого сивого, як, ну сивого як, ну, сивого як дід, умовно кажучи, да? І вони там поспілкуються, порадяться, да? До якогось там, він піде до якогось Михайла або Петра, наприклад, да? Або до Степана, от, Андрійовича, наприклад. От, ну, як варіант, це ви самі вирішите, чи йти вам до Степана Андрійовича, або до Михайла, або до Петра. О. Головне, до Вані не ходіть. Ну, це таке. Тому він буде думати. Він хорошо буде, гарно так думати. Добре так подумає. А потім інтрига, що він буде робити і як він буде діяти. Що він буде робити? Він буде намагатись виправляти помилки. І я вам кажу, що за будь-яких обставин вам потрібно дати один одному шанс. І якщо завдяки цьому розкладу ви це почуєте, дасте шанс, і у вас знов налагодяться відносини, з вас лайк і підписка на канал. От, тому дивіться, тут колесо фортуни, ця людина, ну, от, має подумати. І має з'явитися знов. Бо спіраль це не коло, це спіраль. Чому я так кажу? Бо це не тавтологія, це спіраль, це, я вам так скажу, це схема еволюції. А еволюція – це визнавання помилки і інтегрування цієї помилки, усвідомлення і протягування її в майбутнє для того, щоб не відхрещуватись від цієї помилки, а мати її як хрест у своїй інформаційній карті. Ну, хто з розумом, той почув, про що я кажу. І маючи цю помилку, спираючись на неї, не припускати цих помилок.
Тому він намагатиметься, ну, по колесу фортуни завжди воно крутиться, да? І історія розвивається по спіралі. Тому він намагатиметься і обдумає, як він може змінити свою долю і долю своїх стосунків. А ми ворожимо сьогодні саме на стосунки. Як він може змінити цю долю стосунків і об'єднатись у цій спіралі. Він буде шукати вихід з лабіринту своїх помилок. Підсвідомо він шукає це. Ну і жінка тут може дати йому шанс на це. А як саме він буде діяти, що він для цього зробить, віка чаш. Можливо, він освідчиться вам у коханні або прийде до вас, підніметь вас на свої руки, 10 раз підкине і 10 раз спіймає. А потім ще й 10 раз поцілує. Світла вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе і світи, які оточують вас. Допомагайте силам світла або світу нищити сили темряви, які лізуть на світ із дупи світу. Лишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. От побачите. Па-па.